листопада. І Михайла Міхняка, про якого ми повідомляли, що він хизувався своїм фотографіям в центрі Львова, він був оголошений у розшук, але його не затримали. Все ж таки сьогодні затримали в центрі Львова колишнього керівника громадської організації «Корпус сприяння армії» і екс-депутата Рудківської міської ради Михайла Міхняка, засудженого до 5 років ув'язнення, затримали 14 листопада в центрі Львова. Про це «Наші гроші Львів Медіа» повідомила речниця Львівської обласної прокуратури Андріана Дмитренко. Міхняка уже доправили у СІЗО, де він перебуватиме до того часу, поки пенітенціарна служба визначить виправну колонію, де відбуватиме покарання. Нагадаємо, що 8 листопада Михайла Міхняка оголосили у державний розшук. Після вироку апеляційного суду 25 вересня його мали б затримати для відбування покарання. Проте він перебував на волі, відкрито публікував фото зі своїх прогулянок Львовом у соцмережах. Виявилось, що поліція шукала його протягом місяця, так звані розшукові заходи без заведення оперативно-розшукової справи, але так і не знайшли, тому оголосили у розшук. 28-річного Михайла Міхняка визнали винним в організації незаконного переправлення чоловіків за кордон через систему «Шлях», внаслідок чого понад 20 чоловіків призовного віку виїхали з України. Викрити цю схему допоміг мешканець села Сприня Самбірського району, який розповів поліції, що Михайло Міхняк брав по $1000 з особи за такі послуги. І продовжується блокування польського кордону.